Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 8:44. Я відкрила свої красиві глазки. Оці глазки, як алмазки, як лазуревий цвіток. Розкажи, Світулька, сказки, йди вмий водичку і ще разок. Я вам говорю. Тут целое дело, мої хороші. Утром встала, богиня. Ні, ну, зараз трошки. Он, чуєте, що робиться? Можна ще полежати? Красота. Пташечки співають, собачки гавкають. Личко пухше, губки набрякші, на голові дурдом. Ну, девочки, мільйон раз сказала, хто утром богиня, актриса. Ну, це не важно. Сейчас стухну. Якийсь час холодна вода творить чудеса. Так, мої хороші, сьогодні у нас понеділок. Ви знаєте, що ми виходимо на роботу тільки з правої ножки. День прекрасний, день чудовий, настроєння прекрасне, життя прекрасне. А оце пухша, не пухша, це таке. Щас є, щас нема, та й буде все добре. Правильно, мої красуні? Іду покормлю собачок, бо 9 часов вони думають, що... Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок, 8:48. Ще раз вам добрий ранок, тому що камера включається, ранок завжди добрий, ранок чудовий. Слухайте, на дворі прям тако прохладненько, знаєте, тучки, таке щось таке легко-легко мрачить, ну, пташечки співають, весна, дівчатка, весна йде, красу несе. Я наконец-то вийшла, покормила собачок, бо вони думають: "Света, пол дев'ятого без 20 тебе нема, ти що, зійшла з ума?" Водичку поміняла, собачок покормила і дуже трошки полежу, а в 11 часов поїдемо з вами. Давайте так, вийшла з дому, ви зі мною. Прийшла додому, ви зі мною, ви ж завжди за мною. Так що, мої рідненькі, вам хорошого дня, хорошого понеділка, прекрасної неділі. Настрій у нас тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Як заложили, так і буде. Правильно, красуні? Боже, дівчатки, дійсно, боже, ці глазки запухші. Я випила зараз мочегонну. Фуросемід випила, дівчатка, ну я вся отекша, ноги набрякші, руки набрякші. Але це, ну, красуня. Дівчатка, там ми взагалі богині. Нема жінки некрасивої, є мужчини, які плохо дивляться, да? Так, мої хороші, хазяйство покормила. Я ж завчора, вчора дівчинка мені пише, чи сьогодні утром. Ну, я сьогодні подивилась. Де ви ділися вчора, дівчатка? Вчора прийшла додому, покормила я тих собачок. Помахала я тою шваброю по цій хаті. Кинула білі вещи, ну, білу жилетку, білу батник в машинку. Поки він стирався, це я махала з тою шваброю, десь там пыль витирала, десь там, ну, коротше, щось робила в хаті. Покупалася, я вирубилась. Просто вирубилася. А коли витягнула білі вещи, кинула темні, просипаюсь пол десятого. Представте, от я вже прийшла додому, я розуміла, що я хочу спати. Я, знаєте, ходила і то точилась, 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 точилась. Ну, тако, знаєте, я думаю, ні-ні-ні, ні. Набрала маму, кажу: "Мам, я ляжу". Мама каже: "Ти що, як ти ляжеш? Время 7 часов", дівчатка, я вирубилась до полдесятого. От просто, знаєте, такого вже на последній полдесятого встала, вивішала ту стірку, кинула другу.
І десь до пів первого я вже тако колотилася. Кіно включила, якесь там щось дивилася, серіал дивився. Ви знаєте, включаю ці мелодрами, плачу з ними, сміюся. Конець. Дівчатка, саме головне, що конець цих мелодрам ми знаємо завжди, що все буде в них хорошо. Ні, я з ними і плачу, я з ними і сміюся, я з ними і то одіяло гризу, і не знаю. Ну, до часу ночі я його нагризла, потім вирубила. Сьогодні встала, я ж кажу, начало дев'ятого, ну я виспалася, я вже хоч, я випила мочегонну, звісно, фуросемід, дівчатка, випила. Я така отекша, я така набрякша, прям вообще. Ні, ну я і так утром встаю, така богиня, знаєте, всі баби як баби, а я королева. А що, дівчатка, ні? Ну, утром встала, і треба йти вмиватися холодною водою, щоб трошки отек зійшов. А то така, знаєте, гарна жінка, славна жінка, ну що ні? І коло мами. Так що, мої красуньки, всім хорошого дня, позитивного настрою. Все, я вам все розказала, що я робила, де я була, як я була. А вже потім з вами вийдемо, я вам покажу свій лук. І, кстати, може, пару вопросиків ми якісь з вами зробимо, да, красуньки мої? І, до речі, дівчатка, я з понеділка трошки хочу посидіти на дієті. Ну, як на дієті? Хліба. Так що, мої рідненькі, я вам все розказала, все показала, кажу, з понеділка на дієті. Трошки хочу, знаєте, цю неділю чуть-чуть попоститися. Я не кажу, що я зможу геть прям тако зробити, але я постараюся. Значить, треба їсти м'ясо, рибку, молоко. Молоко ми ісключаємо, тому що молоко це, ну, це дві несовмістимі вещи. Я їм тільки мамину манку, і то мама варить, я не знаю. Ну, я не молочна. Якщо була б можливість сладкої дієти, дівчатка, я б ходила, ну, я була б топ-моделлю, повірте, я б могла їсти одне сладке. А так як ти, Світулечка, любиш <laughs> вкусно поїсти, ну, слухайте. Як моя покойна бабушка казала, їж, поки їсться, дочечка, та й дочечка наїла. Ой, що станемо на віси? Дівчатка, сьогодні ж понеділок, давайте станемо на віси. Одним словом, красуні, у мене теж сьогодні, ми зараз поїдемо в Іллінку, а потім теж у мене буде одна дуже важлива зустріч. Дуже. Так, красуні мої, кожен понеділок ми стаємо з вами на віси. Да, той понеділок ми не ставали, що у Світи було 100 причин. Так, гарнесенькі мої, давай, Світуля. Ой, вони щось аж зашкалюють, подождіть. Раз, ой, тапочки не сняла, нічого страшного. Так, дівчатка, 101 і 3. Менше й байдуже, думала 109. Але ще, як дівчинка каже, айфон вісе. Скільки айфон вісе? 600 грам, тапочки, халатик. Да, дівчатка, 101,3, це, я думаю, це норм. Мої красоточки, ще й вес нормальний, 101 там з чим-то, да, він у мене. Слухайте, я думала, буду кілограм 110 вісю. Ну, а що, бо я чувствую по собі. Але знаєте, коли набрякше, чувствую, що ти така здорова, як ото, знаєте, жабка така надута. Девочки мої, мені одна девочка всегда задає вопрос, чи не комплексую я себе показувати утром, без макіяжу, без нічого. Дівчатка, а що ж мені комплексувати?
Ми такі, як ми є, ну ми не будемо другі. Ви що, серйозно? Звісно, ну хто утром встає красивий, дівчат? Ну утром встали, очі запухші на голові. Я ж теж, я не розчесалася. Вчора помила голову, з полотенцем заснула, потім проснулася, полотенце сняла. Ну і що, і байдуженько, тут даже сьогодні даже не розчесалася, хочу сказати, що на голові очень даже нічого. Оці глазки вже відколи з вами говорю, трошки роздулися, губки здулися. І взагалі ми богині, красунечки мої. Ніколи в житті я не комплексую, ніколи. Ні, ну я комплексувала, потім я вже перестала комплексувати. Дівчатка, ми красотки, ми богині, я вже вам казала, немає некрасивої жінки. Ми просто персики. Так, всім хорошого дня, прекрасного настрою. Виходимо з дому тільки з правої ножки.